Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні вже третій день, коли ми читаємо уривки з Євангелія від Матея про Царство Небесне, де Ісус навчає нас про Царство Небесне. В перший день ми говорили, що Царство Небесне – це Царство любові. У другий день ми сказали, що Царство Небесне – це царство, сповнене щастя. А сьогодні задумаємося над тим, що Царство Небесне – це Царство Боже. Царство, де перебуває Бог. Ми сказали, що любов має бути між нами. Але ми є часто заздрісні, хамовиті, зажерливі, жорстокі, несправедливі, невірні. І от постає питання, як нас любити? Як ми маємо любити інших, якщо ці інші такі противні? І відповідь очевидна. Ми повинні прийняти силу Божу, Божу благодать, аби побачити в іншому план Божий, побачити іншому доброту, побачити іншому гідність і полюбити, незважаючи на всі ті недоліки, які є у нас. А це неможливо без Божої благодаті. Царство Небесне – це царство щастя, але ми дивимося на світ, що нас оточує, і бачимо війни, бачимо смерть невинних, бачимо невиправдану жорстокість. І як в такому світі бути щасливим? Це неможливо, якщо не побачимо в цьому світі Бога, ба більше, якщо не впустимо в цей світ Бога. Отож, як людина приймає Бога в своє життя? Я коли задаю такі питання, то часто можу отримати відповідь: ну, людина приймає Бога, коли молиться, людина приймає Бога, коли творить добрі діла. І все це добре, і все це правильно.
Але основне – це літургія. Коли Ісус Христос каже до кожного із нас: «Прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров». Саме в такий спосіб Бог побажав даруватися людині. І якщо людина не приймає святого причастя, то не може бути доброю, не може любити, не може бути щасливою вповні. Рано чи пізно без Господа, без святого причастя людина розчарується як в любові, так і в сенсі свого існування тут на землі. Тому найважливішою, найпершою заповіддю для нас, християн, є День святий святкувати. Ця заповідь є важливою для того, щоб ми дійсно щоденно вели християнський спосіб життя. Бо сказано, щоб в неділю ми прийшли до храму на божественну літургію і прийняли Ісуса Христа. А відтак, сповнивши Його благодаттю, сповнившися Духа Святого, мужньо йшли у світ, долали ті виклики, які є в нашому житті. Любили навіть тоді, коли, здавалось би, неможливо любити. Прощали тоді, коли, здавалось би, неможливо простити. І були щасливими, бути щасливими тоді, коли навіть лютує війна навколо. Ось такий сильний Господь, який дарує нам цю силу. Основне, щоб ми її прийняли, щоб ми зробили все для того, щоб прийти в неділю на службу і прийняти святе причастя. В сьогоднішньому уривку Ісус нас навчає: Царство Небесне подібне до купця, що шукає добрих перел. Найшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Ми повинні в неділю, в велике свято відкласти все, що маємо, всі, здавалось би, найважливіші справи, які є. Бо ми знайшли ту перлину, якою є Ісус Христос. Приймімо Бога в своє життя. Слава Ісусу Христу!